Турбота про працівників – запорука стабільної роботи. Компанія МХП дбає про безпеку та комфорт кожного працівника. Миронівська птахофабрика входить до складу МХП – міжнародної компанії у сфері агро та харчових технологій. Інноваційні рішення впроваджують у харчовій і кулінарній промисловості. Сучасні підходи впроваджують також в організації роботи працівників. Колектив МХП нараховує понад 3200 осіб. Олена працює в лабораторії лікарем-серологом. Приходить на тренування, щоб покращити самопочуття і настрій. Каже, зручно, що спортзал розташований на території підприємства.
Здоров'я та настрій. Якщо поганий настрій, можна прийти в зал і підняти його. Дружна атмосфера. Музика грає, можна потанцювати перед дзеркалом, <laughs> якщо є свободна хвилинка між вправами.
У спортивному залі людно щодня. Дехто приходить в обідню перерву, більшість після роботи, адже зал відчинений до вечора. Також тут працює професійний тренер. Про це розповідає начальник відділу охорони праці.
Відділ охорони праці – це про здоров'я, безпеку та розвиток людей, так, в напрямку здоров'я. Тому наша компанія багато ресурсів та можливостей вкладає в людей, в їх розвиток здоров'я. Компанія також найняла тренера професійного, який може збалансовано розкласти, так, програму тренувань для працівника.
Дбають на підприємстві не лише про фізичне здоров'я працівників, але й ментальне. Тут працює корпоративний психолог. Головні напрями його роботи – невідкладна допомога, особиста консультація і групові заходи.
Звертаються як, ну, з різних причин, з різними питаннями. Це і сімейні стосунки, і стосунки із, ну, наприклад, там, з чоловіком або з дружиною, з дітьми. Це саморозвиток, це самопізнання, це професійний ріст.
На комплексі з переробки курчат-бройлерів діє медичний пункт. Медпрацівники допомагають дбати про здоров'я колективу, організовують профілактичні медичні огляди для співробітників, а також контролюють якість їжі у їдальні. Щеплення і робота масажного кабінету – теж напрями роботи медпункту.
Працюють 5 досвідчених медсестер, а також масажист. Медсестри чергують цілодобово, тому в будь-який час доби працівники можуть звернутися зі своїми проблемами і отримати кваліфіковану допомогу. У нас створений чималий запас медикаментів, які абсолютно безкоштовно надаються працівникам за потреби.
Родзинка медичної служби Миронівської птахофабрики – масажний кабінет для працівників. Тут послуги надають абсолютно безкоштовно.
Кожен з працівників може звернутися і абсолютно безкоштовно отримати курс масажу, приділити час собі, Нашим пріоритетом є здоров'я працівників, і ми намагаємося створювати комфортні умови для цього.
Пані Віта зізнається, іноді доводиться заходити до медпункту. Тут завжди допоможуть і дадуть кваліфіковані настанови.
У мене досить така напружена, активна робота, і виникає іноді таке, що болить голова. Тому час від часу я звертаюся в медичний пункт по допомогу. Зазвичай консультують, міряють тиск, температуру, надають ліки, якусь пораду.
У планах підприємства перемістити медпункт у новий комфортний корпус, який нині будується. Медогляди для колективу проводять регулярно, тому для цього запроваджено спеціальну електронну систему.
Слово «турбота» ми вкладаємо забезпечення безпечних та комфортних умов праці, а також, відповідно, здоров'я наших працівників в першу чергу. У 2023 році на комплексі розпочато будівництво нового побутового комплексу, який буде враховувати в себе більш комфортні та більшу кількість приміщень для медичних працівників і, відповідно, для працівників також.
Як пояснюють у компанії, люди – це найцінніше. На підприємстві турбуються, щоб кожен член колективу був здоровий та мав усі необхідні умови для цього.
Здоровий і щасливий співробітник дає насамперед стабільність. Стабільність та ефективність. Чим стабільніші наші люди в повсякденному житті, в бізнес-процесі, тим краще для компанії.
Олена Федоренко зазначає, МХП трансформується з шаленою швидкістю. Компанія стрімко розвивається та змінюється кожного дня.
І, звичайно, що в епіцентрі цих змін є люди. Вони керують змінами і їх впроваджують. Тож турбота про тих, хто рухає компанію вперед, для нас на самому першому місці.